Я не встиг взяти WhatsApp у двадцятому році і стало цікаво поставити собі тут цілі, але в заявках настільки браві хлопці, що інтерес лишився тільки комерційним. Бути зі мною в парі – невдача, кажу одразу зрозумілою для всіх мовою, а твоя, блядь, настільки жирна, що проколола соски конячою підковою. Готовий драти всіх по черзі. На вас дивлюся, бере гнів та гарячка біла. Таке враження, що не відбір в сезон, а кастинг на шоу «Я соромлюсь свого тіла». І кожна з ваших мамаш годиться тільки, щоб працювати на трасі, а кожен з вас настільки бомж, що навчався в економ-класі. На цей раз точно стану першим і якомога більше панчів вкину стисло. А ти настільки долбойоб думав, що в школі з особим уклоном випускають таксистів. Не розумієте, куди попали. Для мене легко роз'їбати вас тут. Таке враження, що йдуть лиш гоміки та наркомани. Я називатиму вас підарасти. І для вас ен бе а це шанс подивитися на мій пиздатий виступ. Для мене ен бе а це нерозумний вибір, бо я намірився батлити аутистів.